Сьогодні відео хочу зробити отаке коротеньке, ну, як получиться, насчет кукурузиня. Ну, з кукурудзів, от бадилля з кукурудзів. От по поводу цього хочу зробити відео, як корм на зиму коровам. Ну так, почнемо з нього. От я взяв кукурузиня, отаке. Гарної якості воно, гарно сохраняється. Зараз відкрию, щоб ви його побачили. Ну, хоча і так вже можна бачити, що воно досить, досить гарної якості. От бачите, от, нема ніде прицвившого. От таким методом, як я складаю, воно аж зеленковате. Нормально воно сохраняється. Да, не без цього, що є трошки засвилого. Але в чому суть? Я перепускаю його от на отакі електричні січкарні. От воно в мене зараз, я попробую, щоб було лучше видно. Отака січкарня. І це я його перепускаю. От воно в мене. Складаю окремо, типу, його сюди. І для того, щоб краще корови поїдали, бо то, що вони не дуже хочуть, не дуже вони хочуть його їсти. Ну, не скажемо, вони їдять, але не з великим задоволенням. У них це краще виходить, коли я додаю отаке сіно. І десь у пропорції я роблю січку один к одному. Це я їм отаке все готовлю. Рано, соответственно, ми даємо їм ліцерію зелену, як зелену, висушену, гарного качества. Зараз покажу яку. Ну, сіно, соответственно, теж я і люцерку. От люцерка, яку ми рано їм даємо. Як бачите, качество її великолепне. Зелене. Все не. От, дивіться, от як свіженьке, як тільки що з поля. От такого качества у мене ліцерія для корів. От воно. Ну і сіновали, соответственно, забив. Це вже не поміщалося, та так набив скільки є. І воно, правда, тут чуть-чуть затекло, якщо можете бачити, але качество не відрізняється від того, що я вам показую. Всередині воно все таке ж саме, зелене. Просто відси воно вже я запаковував і трошки воно цей, ну, від дощу перегоріло, трошки чуть-чуть затекло дощами.
Так до чого я веду? Насчет цієї кукурузиня. В подальшому я хочу від нього відказатися взагалі. Із-за цього, що воно затратне, по-перше, це кукурузиння. По-друге, корови не з задоволенням його їдять. Іменно просте саме кукурузиння. З домішками, я ж кажу, от якщо з домішками сіна, допустимо, от такого люцерки, от я відси беру їм, і оце я їм до цього всього, до цього додаю, перепускаю так же само на січкарню. Січка у мене крупненька, отака от має бути коровам, то що якщо дуже мелка, у них забиваються желудки, і я би не рекомендував дуже мелко рубати. Одні кажуть, що лучше ножі ближче поставити, щоб була мелка. Ні, у вас потім будуть проблеми з коровами. Здуття, забиватися желудки, ну і в тому дусі. Так що отакі то діла. Так що рекомендую теж, якщо у вас корови погано їдять отаку кукурузу, додавайте сіно, один до одного прекрасно їдять. Вони, от я пробував, це один з способів, який допомагає нормально їм їсти оцей дешевий корм, який зараз багато, багато людей віддають безплатно, навіть можуть привезти. У нас у селі це ну, дуже розпространений, і багато людей віддають і питають, так як знають, що в мене корови, щоб я забрав. Ну, от у мене лишилося з прошлого року, у мене лишилося дві купи, там десь 5 клань. Я не згодував, хоча на 4 корови я заготовив всього-навсього 10 клань. Ну, у нас так вважають. Це от вони старі купи. Я до них дивився, вони хороші. Верх обібрати, а внутрішня часть хороша. Ну, ця трошки хуже, вона затекла. А от та дальня, та нормальна. Я дивився, це оцей ряд верхній поганий, ну там ще чуть-чуть, а остальне ще достатньо непоганого качества.
Кукурузянки. Ну, от я це наготовив так для своїх чотирьох корів. Але я кажу, в подальшому треба відказуватися і переходити лучше на сіно. На сіно, ну, в крайній случай лучше брати тюки з соломою. Це буде вам набагато проще і корисніше, ніж ця кукурудзянка. Кому понравилось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк за видео, если понравилось, если не, соответственно. Ну і пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Всім удачі і пока.